Ти думала, літні речі вже не носяться? Дарма. Друга частина. І найцікавіше я покажу в кінці. Підписуйся, тут стиль без складних правил, тільки практичні ідеї. Перше. Сукня-комбінація. Сукня сліп – ідеальна база. Додаєш гольф або тонкий светр під низ, накидаєш жакет чи тренч і виходить стильний осінній образ. Друге. Кросівки. Кросівки ще довго з нами. Вони ідеальні з сукнями, плащем чи пальтом у холодні дні. Третє. Сорочка оверсайз. Сорочку оверсайз влітку одягаємо з шортами чи купальником, а восени під светр, з кардиганом, під жакет. А тепер бонус. Річ, яку майже всі забувають переносити з літа в осінь – солом'яна сумка. Вона чудово працює з пальтом чи тренчем, додаючи текстури образу. А які літні речі ти ще носиш восени? Поділись в коментарях. Не забудь зберегти цей рілс, щоб потім легко підібрати образ. А якщо є подруга, якій зараз бракує ідей, відправ їй це відео. Бо правда в тому, що літні речі ще можуть працювати восени.